Всім привіт! Рада вітати вас у себе в гостях на каналі Порхаюче Життя. Сьогодні ми розпочинаємо наше нове відео. Пройшлися через лісочок, вирушили до магазину. Подивимося, де тут найближчий магазин. Навігатор веде 22 хвилини, але дорогу ми не знаємо. Пішли в один бік, там забор, <laughs> почали кружляти, обходити. Тут щось на кшталт музею, магазин-музей, ресторан, якийсь комплекс. Може, тут і готель, я так ще не до кінця розумію. На території цього комплексу можна погодувати тваринок, але нібито заборонили нам, я ще точно не знаю. Нам кудись отуди, до того села потрібно дійти.
А мама сказала, доченька, 100. І нам треба йти. І ми йдемо 7 минут, але коли вдома ми були, то треба було йти 20 минут. Так, мамо?
Ідіть, ідіть вперед. Та он ззаді, где?
Я зараз умру.
Чого ти умреш? Тільки початок нашого походу. Ми сьогодні пішли в похід робити нальот на магазин найближчий. 2 кілометри нам до магазину. Така собі у нас прогулянка сьогодні буде. Ти ж коли в садочку багато гуляла. Правда? Ви далеко ходили, і ножки не боліли у тебе.
У тебя слюня. Теперь я все в слюнях, Илана.
Мама, не хочет.
Гавкаешь на нас, как собака.
Коротше, самий великий страх після приїзду до Німеччини. Ми тут кілька днів, але страх нікуди не дівається, тому що дуже багато чуток, дуже багато правил в Німеччині щодо Щодо виховання дітей, щодо поведінки, там того не можна, там те не можна, там туди не можна, кричати, шуміти не можна. Ну, знаєте, як що казати про кричати на дітей, то, звісно, ніхто і не хоче на них ніколи кричати, і це нормально, і це адекватне правило. Але мене більше з цього всього лякає, що діти у мене <laughs> крикливі.
Где сама банька? Да они просто на меня орут.
І вони виходять тут, типа, я не знаю, як вони дітей виховують.
Скажи.
Можливо, ми тихо, не балуйтесь. Можливо, ми поживемо тут, побачимо, дізнаємося, як це відбувається. Але от зараз, коли ми тут 3 дні, то інформація, дівчата, Іланочка, не бігай, будь ласка, біля дороги. Альвіна, можеш її не дратувати, коли машини їздять?
Я не торгую, она меня сама.
Можливо, ми дізнаємося, буде зрозуміло, але поки що дійсно дуже багато інформації, я не знаю, чи вона правдива. Кажуть, що тут всі дітки по струночки ходять, тихесенькі такі, ніхто не бігає, і кожен намагається шикнути на моїх дітей. Типа, ви що, тут не можна шуміти, ви що, ви що? Ніде не можна шуміти. А як дітям жити? Це ж діти, особливо мої <laughs> діти. Вони, у них піскляві голосочки, да, Аліночка, скажи щось.
Привет.
Коротше, дітям шуміти не можна. Залишати до 12 років самих заборонено законом. Я не можу відійти навіть на 5 хвилин, щоб залишити дітей самих. І це мене, звісно, дуже так...
Як це на 5 хвилин? Ти мені в 10 років вставила аж на 20 хвилин.
Да, я тебе залишила на 20.
Але мені ж не 12, мені всього лиш 10.
Так я ще кажу. І виходить таке, що в Україні таких законів немає. Там хоч з 3 років ти залишай. Ми, звісно, ніколи не залишали. Але коли діти дивилися мультики, ми спокійно могли залишити їх вдома, якщо безпечно, забезпечити безпеку. Ми по законах в Україні ми мусили...
Моя машина.
Да, ми зобов'язані забезпечити безпеку дитини, тобто вікна закрити, щоб там, не дай Боже, не електрику, не газ, не двері нікому не відкрили. Ну, тобто, ну і все на цьому. А в Чехії також є правило, але ніхто... Дивіться, уточка переходить через... Ой-ой-ой, хоч би її не збила.
Ні, не збила машинка, не збила качечку. А вон зараз ми дійдемо до неї. В Чехії також є правило, але там, я так зрозуміла, не так все строго, тому що у нас в гуртожитку дуже багато родин йшли на роботу і залишали малих дітей вдома. І навіть якщо там правила є, то вони не такі суворі, не такі небезпечні для батьків, що можуть там і дітей забрати, і в тюрму навіть посадити, і штраф накласти. Ну, тобто дуже багато таких моментів. То тут в Німеччині це настільки на високому рівні, це настільки страшно, лячно. А я вагітна, мені важко. Я, наприклад, мені треба там відійти на хвилиночку, там, ну, вдома забула пляшку з водою. Тут іти, ну, 1,5 хвилинки туди й назад разу. І я не можу це зробити. Мені не треба їх всіх організувати, забрати, завести додому. Вони не хочуть, вони балуються. Вон качечки, дивіться. По полю гуляють отам. Отам. О, дощ починається, діти. <laughs> По прогнозу я дивилася, доща не має бути. У нас парасольок нема, але ми вже підходимо до магазину. Тут магазин, ми вже пройшли. Магазин тут ALDI. Зараз ми туди, сподіваюсь, під дощ не потрапимо. В прогнозі точно не було дощу. Так що отаке. І мені дуже страшно, мені б тут на хвилинку вийти, листи передивитися, або в пралку завантажити. Тут десь пралка, вона не в кімнаті у нас, а на її десь треба ще туди дійти. Я так розумію, ну там вийти, пральну машину завантажити, можливо, недовго, але мені треба всіх трьох вдягнути, зібрати і вирушити. Ну, коротше, таке. Ось, <laughs> поскаржилася вам. Що, звісно, точно дощ. Дівчата, давайте швиденько до магазину, бо дощ починається. Крапельки, бачите, крапельки.
Капюшончик одеваем.
Капюшончики одівайте, давай. І отак от нам не дуже легко без тата, без автомобіля, тому що раніше чоловік мене розбалував, все скупиться, мама лежала і берегла себе. А тут не вийде берегти себе. Я, звісно, бережу себе, потихесеньку-потихесеньку все роблю, не надриваюся. Зараз взяли рюкзаки на всіх трьох, щоб
И заправить себе.
мамі не дуже важко було нести. Нам головне треба купити... Дощик пішов. Головне треба купити молоко, хлібчик. У нас ще мультиварка зламалася. Ой, взагалі не знаю, на чому тепер їсти готувати.
Еще осталось.
Ладно, побігли в магазин, доки нас
Мама, еще
Да, доки нас не намочив дощик. Так, дівчата, біжить. Ні, ну не біжить, але швиденько пішли.
На носик опоздай.
Ну,
Есть написано буква И, буква. Мам, есть У с точками, О с точками.
я думаю, воно читається як сюд. Дівчата, з дороги. Ель, Ілана.
Мам, у них здесь А с точками, У с точками, О с точками.
Нічого, вивчимо алфавіт, все запам'ятаємо.
Так попробуй запамятай, у них все, мабуть, есть Л навіть с точками. Короче, все. Не, ну Л так.
Ну, бачиш,
Думаю, у них еще С с точками.
в Чехії була чарки, гачки, а тут будуть крапки якісь.
А вот сегодня.
Ні, ми овочі не будемо зараз брати і фрукти. У нас фрукти і овочі ще є.
Точно яблоко.
Елі, давай тільки не кричати, добре?
Там я пішла шукати молоко. Мяу.
Не біжи, не біжи, будь ласка, Елі. Давайте сік підемо, виберемо.
Біла, біла, біла.
Пошлите по пончику візьмемо. Пішли? По пончику.
А сок?
Угу. Давайте, давайте вперед.
Соку, сок.
Не кричим, не кричим, тихесенько, тихесенько. Елі, тихесенько, ні.
Мама, і що це? Мама, що це?
Я зрозуміла, це бокс для пластиря, для лікопластиря.
О, давайте купим.
Нащо він тобі нужен? Це спрей для носика.
А що там внутри?
Просто коробочка, я так зрозуміла, що це просто коробочка.
А що там? Мені подобається.
Угу. Пошлите, дівчат. Не поспішай, не біжи.
Соку, соку, бачі, бачі. Соку,
Так, добре, давайте пончики візьмемо.
А где пончик?
А отут дивись.
Альбина, где ты сказала, что пончик? Наверху.
Де?
Ось тут. Пончики.
Угу.
Мама, дивись, молодечка кота. Мама, дивись, молодечка зайчика. Мама, дивись, як красиво придумали. Молодечка зайчика.
Угу. Ну да, тут до Пасхи.
Да, давайте купимо. Мені на день рождения.
Так.
9, 9. 1 крапка 9 9. 1 крапка 1 крапка 9 9. 1 крапка 9 9. 1 крапка 9 9. 1 крапка 9 9. 1.
Зніму. Пішли. Секрет. <laughs>
Я тебе свой секрет рассказала.
Угу.
Сказала навіть. Тобою всегда.
Коротше, виперлися ми з того магазину, вже швидко-швидко з'їли пачку печива, попили сік, і все, і мало.
Я поїхали то самі олокила. Гей, гей,
І нагребли стільки, що повних 3 рюкзаки.
хей, хей,
Дуже важко. <laughs>
Але ми рюкзак на один закупили.
маленькі сонечки, мене повний.
Дуже важко. Не повний, ну не знаю, у мене дуже повний, дуже важко.
І малина, калина, малина, і малина хоче.
Ну, багато молока, воно важке. Навіть пару консерв, зараз прийдемо. Не треба, доць. Зараз прийдемо додому, я вам покажу, що ми взяли.
Ням! Ням-ням-ням-ням-ням.
У нас вдома ще є харчі, сосиски є,
Убігаємо малину,
Мое не показывай.
і м'ясо, і овочі є, і фрукти, але сьогодні закінчилось хліб та молоко, тому ми і пішли, бо саме таке основне хліб та молоко.
Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Так, все.
Мама, я буду себе
Ось ми вертаємося додому.
Ну так, все додому.
Давайте ручки давайте.
І по дороге танцуем.
Зачем тебе в карман?
Аля, аля,
Тут ще сік є.
Ілан, перестань.
положи, ладно.
Надо допити, воно розільється. Ти будеш допивати? Елі, будеш допивати? Тоді мама доп'є.
Не, там нема.
Nice.
Обережно, стійте. Давай, стій.
О, мама, дивись, як класно придумали.
Стій. Ага.
Весь это велосипед.
Дякую. Давай.
Хотя это такая штука специальная.
Давай.
Велосипед на колес.
Bye-bye.
Щас 2 хвилинки посидимо.
Ой, І вдома будемо подивимося.
Скупляємося, інтернету немає, я намагалася підключитися до Wi-Fi ALDI, щось у мене нічого не вийшло. Намагалася перекладати там деякі товари, щоб зрозуміти, що то таке взагалі. Нічого не вийшло. І тут чоловік ще трезвонить, діти в різні боки розбігаються. Я намагаюся ще щось вибрати, зрозуміти, що мені треба, що мені не треба, ціни якось адекватно зрозуміти. Тому що знову на греблі 35 євро, ну куди це годиться? Ось, чоловік дзвонить, я кажу, давай швидко, у нього там питання по автомобілю, питання по роботі. Я кажу, ні, у мене тут діти, відсутність інтернету. Кажу, <laughs> психанула, що ти, кажу, від мене хочеш? Так він поклав трубку, поняв, що зі мною безполезно розмовляти зараз, бо я, ну дійсно, з дітьми дуже важко. Ще дуже далеко йти, в мене вже живіт тяне. Коротше, ладно, ми вирушаємо.
Ай! Али, не делай.
Вот маленький.
Таким чином намагаємося розібратися, кому з нас гірше. Чоловік жаліється, що ви мене кинули одного самісінького, дітей забрала, все забрала і поїхала, а я тут один. А я кажу, випхав мене з хати з 3 дітьми, без машини, вагітну.
Чунам.
Коротше, якщо не розлучимося, то буде добре на цій базі нервовій. Кожному по-своєму важко, кожен намагається когось звинуватити. Таке щось. Але нічого, все буде добре. Да, дівчатки?
Мам, цветочки там.
Цвіточки там. А ще зараз тягну цей рюкзак і згадую маму. Мама взагалі дуже, дуже важкі сумки завжди тягала. Я коли подорослішала, там переїхала до Києва, зразу маленька сумочка, не хочу нічого тягнути. Я тобі казала, що ти в мене під ножками бігаєш. Вставай.
Так я Милана же виновата. Так Милана виновата.
Балуються. А мені вже з цим рюкзаком так важко. Мама, як ти тут тягала все життя?
Ничего не ударила.
Ты просто Хотела.
Все, нам ще хвилин 10 топать, у мене вже спина відвалюється. Ні, тягати то таке невдячне діло. Але треба, я розумію, що треба. Коли треба, вже виходу іншого нема. Ні, у нас сьогодні був вибір. Вчора Денис пропонував відвести до магазину. Ну, але ж я вирішила все-таки пройтися пішки, подивитися з дітьми. Ну, все одно прогулятися і, знаєте, як трошечки роздивитися місцевість, подивитися де що, бо завжди ж не будеш чужу людину просити про допомогу. Ось. Не хочеться бути нахабною, кожного дня мене до магазину возити. Так що такі справи. Сьогодні ми пішки. Ну нічого, майже дійшли. Давайте сфоткаємося на фоні от этого. Вставайте за маму.
А откуда коричневая ламу взялась? Я її тут не бачила.
Ага.
Откуда вони беруться?
Вон там козенятки, лами.
А откуда они вся?
Чи то не лама? Не знаю, як це називається. Красиві.
А откуда да еще тут взяла?
Може, вона спала минулого разу. А це у нас доріжка до нашого готелю.
Жалко.
Що жалко?
Погладить козеня.
Козеня не хотіла погладити.
Да. Чё?
Ось уже наш готель. А ото в кінці, отам збоку наш корпус. Не кидай, сонечко. Бачиш, доріжку виклали з соломою, щоб грязюки не було. Все, біжим додому пісять, біжи. Так, дивіться, ось наших три червоних рюкзачки. Подивимося швиденько, що ми купили. Це у нас серветки. Це у нас творожок такий, 20% як сметанка. Це у нас такий йогурт 3,5% літровий, да? Це у нас щось типу скотчу чи ізоленти. Ну, мені треба ізолента. Сподіваюсь, буде нормально. Оце щось за 60 євроцентів дезік якийсь. Взяла попробувати. Далі кукурузка.
Горошок з морквою. Звичайного горошку не знайшли. Так, поки що нічого не чіпаємо. Ще одна творожок цей, сметанка. Його замість сметанки їмо. Так, шоколадка.
Шоколадка вот.
Давай, доставай. Такий хлібчик мені захотілося.
А мені ні.
Чорний чи сірий, якось він такий, ще не розібралися. Багато печива взяли. Така коробочка, така коробочка. Мультиварка у нас зламалася, тож я взяла отаку кашку, яку не треба варити. Кипятком залив і все. Хоча б щось на перший час.
Я робив з'їсти печиво.
Так, отаких дві.
Я хочу з'їсти печиво оце.
Це вже після обіду. Отаких дві шоколадки ми взяли. Чекай, чекай, Елі. Так, в цьому рюкзакі теж.
Много сока.
Тихо, тихо.
Ой, сок такий. Усе по чотири пачки попили.
Підніми, будь ласка. Підніми, будь ласка, сік. А це сміття давайте. Іланочка, віднеси сміття.
Добре.
Раз, два.
Вода
Водачка.
меня ничего не снимай.
Все, тут нічого нема більше. Так, і ще отакі пончики взяли красиві.
А тут нема.
І хліба. Раз.
Два.
Один сірий і два білих. Получається, ми раз, два, три. Ну, считай, чотири хлібини, да?
І мило саме.
Так, взяли отаке мило для ручок. Отаку кошик я взяла для зубних щіточок, бо у нас нема стаканчика.
Три пачки
А це пластир.
чотири пачки молока.
Доставайте молочко, доставайте. Мама еле допхала його.
От два молока, три молока, чотири молока.
3,5. Угу.
І на чого?
Все?
А, паста, паста, паста.
Паста. Мама собі купила пасту. Так, зубна паста. 2 3,5% жирності і 2. Ні-ні-ні, не воруй. І 1,5. Ось такі покупочки у нас сьогодні вийшли. Доволі таки багато доперли. Нормально.
Целый стол.
Зараз подивимося по цінам. 33,60. Потратили. Я тут зовсім нічого не розумію. По чеку, звісно, все на німецький. Тож такий влог у мене сьогодні вийшов. Так ми сходили з дітками до магазину, втомилися, тепер будемо обідати та відпочивати. Вам дякую за перегляд, до нових зустрічей в нових відео.